Доброго часу, Терези! Я вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Хочу з вами зараз разом зробити розклад на червень. Це буде міні-психологічна консультація за допомогою карт Таро. Ми розглянемо вашу енергетику, що буде відбуватися з вами в цей час, і як допомогти своїй душі, своїй енергії вийти на інший рівень. В кінці розкладу я витягну карту пораду для вашої внутрішньої дитини. Тому це буде такий незвичайний розклад, він є загальним, він не може програтися для кожного з вас, тому ви можете дивитися по асценденту також розклади, або якщо вам потрібна приватна консультація, під відео є мій номер телефону. Загальна енергія червня для терезів. Ваш ресурс, як вийти з зони комфорту, що вам треба відпустити і що каже вам Всесвіт. Так, прям чудово. Два старших аркани, три старших аркани у вас, чотири старших аркани. Так, щось ви вирішили, Терези, що це буде дуже важливий місяць для вас. Загальна енергія — перевернута башня. Ви виходите з стану кризи. Ви розумієте, що зараз те, що у вас було у вашому житті, воно не функціонує. Взагалі сам процес розуміння, щось пішло не так, він дуже довгий. І інколи триває не місяць, не два, не три, а рік. Людина намагається все-таки зліпити і сказати, та ні, щось воно там все-таки має працювати, я буду його склеювати із тарілки, яка розбилася, все рівно можна їсти. Не можна. У вас іде процес розуміння. Будь ласка, зверніть увагу на ваше майно, на вашу нерухомість. Не дай Бог, буде якийсь процес возгорання, оскільки карта башня – це наша карта. Якщо збираєтесь купляти квартиру, здавати квартиру, перевірте двадцять п'ять разів, оскільки це дуже-дуже значима ситуація. Взагалі, старший аркан говорить нам про те, що прийшов час для дуже кардинальних змін. Зміни будуть болючими, але вони будуть вам на благо, якщо ви будете робити це в правильному, ем, в правильному ключі, скажімо так. У вас дно колоди закохані. Це може бути пов'язане також з вашим особистим життям, коли вже немає часу тягнути. Ваш ресурс. І тут в нас іде дев'ятка пентаклій. Дев'ятка пентаклій, карта, бачите, така в нас самодостатньої жінки, ви можете приймати. Тут може бути знайомство з людиною, яка принесе вам кіно, віно, доміно і трояндочку.
Взагалі, коли от я проводила семінар свій «Тендітна стерва», ми з дівчатами прийшли до висновку, що тригери з дитинства не дають нам приймати. Здається, що щось зі мною не так. Там я товста, там худа, там в мене зачіска не така, там в мене волосся не таке. Людина не вміє приймати квіти. От ваш ресурс в тому, що ви навчилися, чи ви зараз вчитеся приймати подарунки від інших. Це може бути або подарунок від Всесвіту, або подарунок просто від іншої людини. Взагалі, ви вмієте приймати компліменти, шановні Терези? Коли вам кажуть, Боже, ти така гарна сьогодні. Ой, та ні, ти знаєш, я три години провела перед дзеркалом. Або в тебе така гарна кофточка, ой, слухай, купила в секонд-хенді. Ми самі себе обезцінюємо або думаємо, що якщо нам щось дали, нам треба дати у відповідь. Тому, будь ласка, ваш ресурс має бути в тому, що ви можете приймати. До речі, якщо десь тут намалюється коханець, який буде піднімати вашу самооцінку, приймайте його, дозволяйте собі. Як виходити з зони комфорту? У нас карта четверка пентаклів перевернута. Четверка пентаклів, якщо ви дивитесь так, це карта стабільності, гроші є, все є. І щоб вийти з зони комфорту, ви просто зрозумієте, що вам потрібно передумати, що для вас і як заробляти гроші. Карта, взагалі, фінансовий потік, він напряму пов'язаний із вашим коханням, із вашою життєвою енергією. Якщо у вас є енергія, до вас приходять кошти. Будь-якому. Виграли в лотерею, вам подарували, вам задонатили. Якщо у вас немає життєвої енергії, то фінансів не буде. Тому для того, щоб вийти з зони комфорту, ви повинні подумати, як вам заробляти гроші і е, скільки вам їх потрібно. Дивіться, світло навіть не горить, такі негативні, в нього є одна копієчка. Тому, будь ласка, подивіться, як пропрацювати фінансовий потік, як знов заставити його е, працювати, функціонувати, щоб енергія знов була у вашому житті. І щоб вийти з зони комфорту, потрібно дозволити собі заробляти гроші по-іншому. Відвідайте якийсь бізнес-курс, зрозумійте, що ви хотіли б займатися улюбленою справою, але зверніть увагу на свій фінансовий потік. Що вам треба відпустити? Перевернута справедливість, а мені не додали. Оце така, знаєте, як справедливість – це ви отримаєте те, що заслужили. Перевернута справедливість – це коли людина думає, що те, що з нею відбувається, хтось там винен, сусід. От всьому, що відбувається, якщо ми говоримо так, те, що ви заслуговуєте, воно вам приходить. Це також у нас ем, кармічна карта, юридична карта. Тобто, ем, в даному випадку, дивіться, наприклад, ви мали якусь тяжбу з кимось і ви програли.
І воно сидить у вас. Або ви намагаєтесь розлучатися, і у вас якісь там проблеми, ви не можете це відпустити. Ви кажете, що вам несправедливо. Часто, наприклад, коли чоловік з жінкою розлучаються, чоловік каже, в мене там нема грошей, платити не буду, і е, жінка все життя тягне дітей на собі, а чоловік собі каже, ну то що, я не заробляю. Воно сидить таким, ем, навіть не гвоздем, сидить такою е, палкою в серці, колючкою. Людина страждає або несправедливість. Відпускайте. Це несправедливо так, але вам треба відпустити те, що ви вважаєте сталося з вами. І зрозуміти, що в тому, що відбувається з вами, винні, скажімо так, тільки ви, або ви можете цим керувати. Тому керуйте своїм життям. От в даному випадку цей фінанси, які у вас є, тут може бути пов'язано, наприклад, там джоб-центр вам щось не додав, не доплатив, десь якась несправедливість. Розумієте, що фінансово інколи ми відкупаємося від якихось проблем. Наприклад, ви були в відпустці, у вас вкрали рюкзак. От я була в відпустці декілька років тому, і в нас з машини витягнули рюкзак з моїми колодами таро, з моїми е, конспектами таро, е, ще там декілька речей. Я запитала, чому це сталося, я відкупилася. Тому згадайте, будь ласка, свої випадки, коли ви фінансово, можливо, відкуплялися від чогось більш гіршого. Зверніть увагу на цей момент. Що вам каже Всесвіт? У вас перевернута зірка. Якби от ця карта була так, це означає, у вас баланс, у вас плани, у вас прям благодать. Якщо карта перевернута, вона означає, що ви зараз взагалі не розумієте і у вас зник зв'язок з там, з тим, з верхом, з тією самою зіркою. От як цей перевернутий аркан. Ви черпаєте воду там, де, в принципі, навколо вас все воно потухло і погасло. До чого це веде? Це веде до того, що у вас немає інспірації, у вас немає мотивації, але зірка для вас горить. Це означає, що надія є. Зрозумійте, ви тут просто оголені, тобто ви є відкриті для нападок, для якихось негативних змін. Всесвіт каже, почни думати про майбутнє, віднови свій зв'язок з Всесвітом, походіть, погуляйте, зрозумійте, хто для вас є гуру. Можливо, вам треба знов піти в церкву і помолитися. Якщо ви вірите в будь-якого егрегора, сходіть на природу, пропрацюйте. Але не думайте тільки про якісь фізичні Матеріальні справи, але думайте і про душу. То скільки воно все, як я вам казала, пов'язане. У вас матеріальний потік, він пов'язаний з вашою енергетикою. А енергетики тут немає від слова зовсім. Ем, все залежить тільки від вас, Терези. Якщо ви розумієте цю ситуацію, ви можете з неї виходити. І перша ваша афірмація має бути: я сама чи я сам відповідаю за те, що відбувається в моєму житті. Це означає, що ваша карта перевернеться. Ви візьмете для себе відповідальність. Те, що ви зробили, те ви отримаєте. Якщо ви підете до а, вашої надії, ви зможете перевернути цю карту, цей аркан, і тоді у вас буде наповнення, у вас не буде цей ваш кувшин а, пустим, як тут, ви десь черпаєте, незрозуміло з якої калюжі, а він буде повним. І вчіться, вчіться приймати. Тепер я хочу витягнути карту, яка буде порадою для ваших, вашої внутрішньої дитини, називається Мутмаха карта. Карта, з якою, яку я використовую, коли я працюю з дітками. Дуже класно в картинках, і це зараз картинка для вашої дитини внутрішньої Терези. Ich kann meinen Gefühlen vertrauen. Das, was ich fühle, stimmt. Я можу довіряти своїм почуттям. Те, що я відчуваю, є правдою. До речі, ця карта випала сьогодні ще іншому знаку. Довіряйте, будь ласка, собі. Якщо ви розумієте, що щось колись пішло не так, це правда. Вам потрібно зупинитися, повернутися в минуле і зрозуміти, коли ви звернули не в ту дорогу. Будь ласка, довіряйте собі, довіряйте внутрішній дитині. Якщо вам потрібна підтримка, звертайтеся, і ми зможемо разом знайти шлях, який потрібен саме вам. Терези, на все добре.